Ми воїни, не ледарі, не лежні, і наше діло праведне й святе, бо хто за що, а ми за незалежність, отож нам так і важко через те. Коли в людини є народ, тоді вона вже людина.
Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Історії ж бо пишуть на столі, ми ж пишем кров'ю на своїй землі.
І щось у мені таке велить збіліти в гнів до сотого коліна, і щось в мені таке болить, що це і є, напевно, Україна. Ми унікальна нація. У нас хліборобів морили голодом, режисери ставили спектаклі у концтаборах, поетів закопували у вічну мерзлоту. У кого ще є атомний саркофаг? А у нас є.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер, Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії, на ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни.
Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирає мову. Скільки нас людства вже є на планеті? Мільярдів 6? І серед них українці, дивна-предивна нація, яка живе тут справіку, а свою незалежну державу будує оце аж тепер.
Нам треба жити кожним днем, не ждать омріяної дати. Горіть сьогоднішнім вогнем, бо завтра може не настати. І в житті, як на полі мінному. Я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємно ввічливі. Якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.